Зранку Олег, як завжди, чекав на маршрутку, щоб доїхати в школу. Однак, коли дочекався, водій замість того, щоб зупинитись на кінцевій, вигнав хлопця з маршрутки та ще й в незнайомому місці.
Ось тут знаходиться моя школа. Мені до неї, я далеко від неї їду, але він мене висадив аж там, за тими будинками. І я пішки йшов десять хвилин.
Причина хамства – ось це посвідчення. Воно дає право їздити в маршрутках безкоштовно, адже хлопчик з багатодітної сім'ї. Водія документ розізлив.
Він дуже сильні мати говорив, я не хочу їх повторювати. Він сказав: зніми наушники, я їхав з одним наушником, я то все чув добре. Я слухав музику собі спокійно, а він почав дуже-дуже сильно матюкатися на мене. Дуже негарно.
До лайки і хамства водіїв тридцять п'ятої маршрутки хлопець уже звик. От тільки до школи приходить з неприємним осадом на душі.
Після таких поїздок в нього стан шоку, тому що він починає нервуватися, він, ну, і пригнічення в нього відбувається, тому що він знає, що він зранку йде на другий день, і це відбудеться знов і знов.
Та найбільше пригнічує беззахисність, адже дванадцятирічний хлопчик не може дати відсічі старшому чоловікові. Та з'явилась нагода – разом із хлопцем і його батьком вдалося сісти на ту ж маршрутку. Чого ви за поворотом висадили?
Так я там нікого не було.
А чому ви його на кінцеві не висадили?
Але на кінцеву маєте довести.
Я вибачаюсь.
І ще й матюкали.
Чому ви це зробили?
Я матюкався? Я в житті не матюкаюся. Я все життя за рулем. Я дітей взагалі безплатно вожу.
Коли вже у розмову вступив батько, водій таки зізнався.
Нормальна культурна людина. Ну коли мені син, якому я вірю, від і до.
Я хотів в туалет, я на кінцев приїхав, там кажу, пройди одну зупинку.
Мене, мене діти. Ви настільки хотіли в туалет, що взяли матами обклали дитину?
А на що мені його матами обкладати?
Я не знаю на що, поясніть на що.
Це в грубому тоні було сказано, і є слово задовбали, але то в гіршому значенні, ну ви розумієте, в якому це значенні.
Так і не визнавши своєї провини, чоловік поїхав далі. Інші ж пасажири про водіїв тридцять п'ятої маршрутки також не найкращої думки.
А до людей вони дійсно кричать, не зупиняють, тікають. То страшне, як вони ведуть себе до людей.
Пільговики хоч і невигідні водіям, та все ж власник тридцять п'ятого маршруту пообіцяв, шофер, який образив дванадцятирічного хлопця, отримає попередження або догану.
Ну, якщо я скажу, що його треба просто взяти, е, зняти ремінь і бити його це так, по одному місці, ну, е, то зрозуміло, що це можна, такі засоби можна застосовувати для малих дітей. Він е, напише пояснення, ми з ним проведемо ще якби десь бесіду.
Якщо вам трапився водій гробіян, телефонуйте за номером, що вказаний в кутку споживача, або на гарячу лінію міста. Христина Шевченко, Юрій Герасимов, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.